Який твій найбільший страх, і як ти з цим борешся? От якраз страх померти гамном. Ну кажу прямо є, ну реально померти какашка, яка не реалізувала свої потенціали, таланти. От багато з людей думають, що от напевно там зірки в Голлівуді, я як людина, яка стояла з ними поруч. От ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, це вся історія. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснюю взагалі, ще проще і доступно, у них абсолютно та сама печень, легкі, мозок, виходячи з цього емоції, відчуття. Битові проблеми. Це абсолютно так само. Ось дивіться, я вам скажу Бред Піт. І ви такі, ух ти, Бред Піт, а у нього все супер, він там мірова звізда. А тепер давайте, от, у кого у вас із друзів було декілька шлюбів, ну, як мінімум два, розвод, щось незрозумілі, якісь елементи, проблеми, розбите життя. Звучить досить плечевно. Да? І у нас дуже багато людей. Так Брэд Піт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно. Типових проблемах для всіх людей, тому ну, як, як всі проводять, трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал, отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе ну, ну реально, какашкою. Ну я просто пам'ятаю, як це. І найцікавіше, цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є. Це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні якісь зв'язки, близькі зв'язки і твій там, особистий якийсь вплив на життя людей, ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.